От лайно.
Охоронцю, де ти?
Не чіпай мої булочки, чуваче! Вони мої! Трясця твоїй матері.
Коли я покінчу з тобою, твоє лице буде як картопляне пюре.
Ага, як скажеш, чувач.
Вітаю.
Гаразд, я знайду ту дитину. А потім я тебе вб'ю.
Гаразд, бувай! Щасливої дороги! <laughs> Так, подивимось. А, бляха!
Там не було дитини.
Перевірю ще раз.
Я знаю, ти мене дуриш. Де та дитина? Де ти її ховаєш?
Бляха, я не знаю, просто Фредді за тобою.
Фредді?
Привіт.
Привіт, Фредді.
Привітики, Фредді.
Привіт, охоронцю.
Фредді, не розмовляй з ним, він мудак.
О, сквернослів'я.
Фредді, він десь ховає дитину і не каже де. Знаєш, що це значить? Ми не можемо влаштувати вечірку, Фредді.
Ні.
Так, треба знайти його, Фредді. Він хоче святковий торт.
Я зроблю все, що можу, мем.
Припини читати фанфіки, вони тебе плутають. Я підозрюю, що немає ніякої дитини.
Тобі слід пошукати уважніше, друже.
Ну все, виродку, я йду до тебе.
Вітаю.
Але я востаннє переконаюся, що тої дитини не існує.
<laughs> Ця робота суцільний жарт. А ти, бляха, хто такий?
Здоров! О, це мій шанс застати його зненацька. На тобі! А, мої довбані коліна!
Получи ломом, сука! <laughs> Дякую тобі за лом, Фоксі.
Фоксі, якого хріна?
Не знаю, мені нудно.
Ей, Спрінгтрап.
Що?
Чуєш це?
О боже, та йди ти в сраку.
А, вже ранок? <laughs> Ну що ж, дякуємо. Ставте вподобайку, вподобайку та ще одну вподобайку. Дякуємо вам, що подивилися. А ще я забув. А, згадав! Пеймейшн! Так!